Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі на своїй кухні. Вже багато років підряд в моїй сім'ї прижився чудовий німецький пиріг, який називається штолен. Сьогодні у нас з вами третє грудня і буквально через три тижні будемо славити народження Ісуса Христа. І це самий прекрасний час для того, щоб випікати цей чудовий пиріг, адже він повинен гарно вистоїтися. І е, сьогодні я починаю його приготування, аби і ви разом зі мною ще встигли випекти цей прекрасний е, традиційний е, пиріг. Для того, щоб випекти пиріг, друзі, а я його печу на дві порції сьогодні, так як і кожного року, тому що він дуже смачний, я люблю ним пригостити своїх рідних, які приходять до мене в гості. Для приготування чотирьох штоленів мені потрібно один кілограм чотириста грамів борошна, пів кілограма цукру, пів кілограма кисломолочного сиру, чотири яйці. Всього разом, друзі, горіхів і сухофруктів, а тут в мене і родзинки ще, тут в мене і цукати різного роду. Хто в мене на каналі давно знає, що я робила свої цукати, тут в мене цукати з гарбуза, з яблук, з вишні, також родзинки двох видів і горіхи. Друзі, разом з горіхами має всього бути сімсот п'ятдесят грамів. Горіхів в мене двісті грамів, а п'ятсот п'ятдесят грамів отакої смакоти. Цю смакоту, друзі, я з вечора помила в друшлячку і замочила в соку від двох апельсинів. Обов'язково потрібно це робити на ніч, для того, щоб оці ягоди всі і сухофрукти всочили в себе весь сік, для того, щоб ці ягідки не забирали вологи із самого тіста, з самого штолена. Тоді він буде не такий мокрий і соковитий. Далі мені потрібна цедра двох апельсинів. Також мені потрібне масло, друзі, обов'язково беріть вісімдесят два відсотки жирності, тоді штолен буде дуже смачний. Пів кілограма потрібно масла, потрібно дві чайні ложки солі, двадцять-двадцять п'ять грамів розпушувача для тіста і ванільний цукор, у мене тут шістнадцять грамів. Також потрібна пудра для того, щоб присипати, приблизно триста-чотириста грамів, залежно яким шаром ви присиплете. І також сто п'ятдесят грамів вершкового масла, вісімдесят два відсотки жирності окремо для того, щоб присипати, змазати потім штолен, коли ми виймемо його з духовки. І так, поки що ці продукти я відставляю. І найперше, друзі, мені потрібно зараз буде до білого збити вершкове масло. До борошна, друзі, я зараз додам розпушувач для тіста двадцять грамів. І до цукру додам ванільний цукор.
Все, далі будемо збивати. Масло обов'язково має бути м'яке, воно в мене лежало цілу ніч в кімнаті, я його вийняла з холодильника, для того, щоб воно легко збивалося, щоб воно вже у нас було практично готове. І так, спочатку на малих оборотах розмішую масло. Далі до масла всипаю цукор і збиваю масло з цукром. Далі до масла додаю яйця і додаю сіль і розмішую далі. Далі всипаю сюди апельсинову цедру і всипаю сюди сир. І розмішую далі. Тепер прибираємо міксер, він нам більше не потрібний. І далі ми будемо замішувати тісто руками. Додаємо сюди борошно з розпушувачем. Обов'язково борошно має бути, друзі, просіяне. Потрошки ввожу спочатку лопаткою борошно. Коли лопатці стало важко, починаю замішувати тісто руками.
Тісто замішане, воно ось таке ніжне, м'якеньке. Друзі, в мене трошечки залишилося муки, борошна, вірніше. Добре, що я його всього не висипала. І тепер підсипаю цим борошном трошечки стіл. Викладаю сюди тісто, трошки його розплескую. І мені сюди зараз потрібно вмісити всі сухофрукти. Погляньте, від двох апельсинів, друзі, зовсім не залишилося соку. А це приблизно двісті грамів соку. Уявіть собі, що двісті грамів вологи ці сухофрукти забрали б із штолена. Тому обов'язково потрібно їх замочувати в ідеалі на ніч. А також додаю сюди двісті грамів горіхів. Горіхи я злегка подрібнила скалкою, е, качалкою. Можна, друзі, їх подрібнити любим зручним для вас способом. Я прямо в торбині, в якій я купила, взяла качалку і їх злегка подрібнила, щоб вони не були великими шматками. Але тут потрапляються і навіть отакі ціленькі, і половинки. І тепер моє завдання вмісити цю всю смакоту в тісто. Ось такий, друзі, величезний шмат тіста в нас вийшов. Далі на цьому етапі я включаю духовку, нагрів верх-низ сто вісімдесят градусів. І ми зараз з вами будемо формувати штолени. Для цього, друзі, я одразу беру бляшку, на яку я буду класти штолени. Бляшку застелила пергаментним папером. І тепер це тісто мені треба розділити умовно на чотири частини, так як в мене буде чотири штолени, я не буду їх зважувати. Так. Припорошую стіл борошном. Друзі, і м, знаєте, що штолен і форма штолена, вона має символічне значення. Штолен не випікається у якійсь кексовниці чи просто там, на, наприклад, на бляшці для кексів, тому що штолен формується особливим способом, просто розминається руками, і форма, у якій формується штолен, має значення Ісусика в пеленах. Тому ми з цим тістом дуже ніжно, обережно Як з маленькою дитинкою, ніби ми пеленаємо маленьку дитину. Отак спочатку робимо таку ніби паляничку, ніби ми пеленаємо Ісуса. Отак трошки не доходячи до краю, ми його прикрили. І зробили ніби такий вареничок. Трошечки до краю не доходимо, сантиметрів, ну, може, два-три приблизно. Все поправляємо. Якщо якась ягідка дуже вилізла наверх, то краще її приховати, щоб вона нам не згоріла. І ось така форма у штолена виходить. І обережненько перекладаємо штолен на бляшку. Ось так, друзі. І таким самим чином робимо другий штолен. Ось такі красиві в мене вийшли штолени, друзі. Я їх запихаю в духовку приблизно на п'ятдесят хвилин до години. Будемо дивитися по тому, як вони будуть виглядати. Підрум'яняться, будемо пробувати, як завжди, шпажкою і будемо їх виймати. А я часу не гаю, друзі, і тим часом зроблю ще два штолени. Друзі, погляньте, яка краса. В моїй духовці пройшла рівна година. Зубочисточка сухенька, і я виймаю штолени з духовки і запихаю другу бляшку. Далі, друзі, дуже важливо, поки штолени ще гаряченькі, прямо на бляшці я їх змажу маслом для того, щоб утворилася така так звана сорочка, аби ну так, запечатати штолен, потім масло захолоне і е, таким чином буде штолен дуже добре зберігатися, буде довго стояти. Масло я розпустила короткими імпульсами в мікрохвильовці і зараз буду змазувати ретельно і детально штолени, кожну щілиночку змазую маслом. Друзі, знизу теж, з обох сторін. Як шкода, що ви не чуєте аромату, який стоїть на цілу квартиру. В мене вже сусідка питалася, що в мене тут відбувається, що в мене тут така пахнота. Далі, друзі, нам треба ретельно-ретельно обсипати штолени, поки вони тепленькі, з усіх сторін ретельно-ретельно товстеньким шаром пудри. І залишити їх. Пудрою теж потрібно посипати з двох сторін. До речі, треба перше знизу, а тоді перевернути і посипати зверху.
Все, друзі, і отак обсипані штолени в пудру я залишаю охолодати і аж тоді їх буду запаковувати. Друзі, ось такі великі чотири штолени виходить з цієї порції, і коли вони вже повністю, а вони вже повністю в мене захолонули, і після повного охолодання нам обов'язково треба їх герметично е, замотати. Я буду замотувати в пергаментний папір спочатку, а тоді, друзі, замотуємо ретельно у фольгу. Нам потрібно так замотати, щоб не заходило повітря всередину, аби він гарно зберігався. Так, друзі, гарно замотаний в кілька шарів фольги штолен. І якщо ви хочете подарувати штолен, то, звичайно, що потрібно його ще красиво упакувати. Зараз, друзі, я так поступлю з усіма штоленами, замотаю їх ось так гарненько, і тоді один ми з вами красиво запакуємо. Друзі, але перш ніж я упакую всі свої штолени, тільки для вас я його розріжу. Хочу, щоб ви розуміли, друзі, що він зараз буде не такий, як він буде через три тижні. Через три тижні він має, є таке слово, дозріти, натягнутися, настоятися і буде зовсім іншого смаку і іншої консистенції. Я сьогодні, друзі, його їсти не буду. Я хочу, щоб він був особливо смачний саме на Різдво, тому сьогодні не буду його пробувати. Погляньте, яка краса, яка смакота, яка гарнота виходить. Ой, а як він пахне горіхами, ваніллю, цукатами, ягодами. Неймовірно пахне. І, друзі, повірте, що це дуже смачно. Діти вже просили мене, а я кажу, ні-ні-ні, сьогодні ніхто не буде їсти, чекаємо Різдва. Ніхто сьогодні їсти не буде. Все, мої хороші, і я зараз прикладаю цей кусочок і замотаю разом з усіма штоленами. Упаковуємо.
Друзі, тепер дуже важливий момент. Треба ці всі штолени винести в прохолодне і сухе місце і зберігати їх до Різдва. А я, друзі, дуже задоволена, що в мене ця робота зроблена. Я, друзі, вам дякую за перегляди, щиро вам рекомендую, спробуйте, хто ще не пробував. Простий рецепт, без дріжджів, що теж немало важливо, і він не може не бути несмачний. Масло, сир, стільки смакоти. Це дуже смачно і дуже, друзі, атмосферно на свято. І подарувати комусь таку красоту, когось вгостити, своїх рідних, своїх близьких. Це дуже приємно, як на мене. А я вам щиро дякую за те, що ви мене вчергове переглянули, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, поширюєте мої відео. Мені надзвичайно приємно. Низький уклін і шана всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім нам мирного неба, терпіння, міцного здоров'я, усіх благ. Зустрінемося. Будьте здорові, до побачення.